Іване, де він є, бо того ще прийшли, саме ще є.
Вчора отут стояв.
Отут там, де троє Та район великий, тобто вони не обхватили.
Так. Та ні, ні, вони не обхватили цей район. Того, хто вже пішли, то...
Тут вже пішли.
Ну, добре, добре, хай йдуть.
І от так от ти в
От приблизно п'ять метрів можна і на низ.
Так, а в яку сторону?
Сюди направо, направо, направо зараз. Вже направо.
Сюди?
Харчі, так от.
Такими харчами.
Так ми її лишили двадцять метрів, о, від, от, от двадцять метрів, кажуть, та, Таню йде до, до того, йде до мами.
А куди вона пішла, то не знаю.
От двадцять метрів від, від його дороги, двадцять метрів по харчах того.
Отут, так?
Отут, от його іменно харчах. От іменно його харчах. двадцять метрів до...
Хлопців не організує, ми так.
Добре, люди нехай проходять процеси, ми вертаємося назад до дороги.
Просто, просто,
Добре, добре.
Наша штука крутиться і все. Далі не йде. Але тут, походу, чи собака, чи щось пройшло, то що вона помітила і все.
Пише?
І непонятно, що вона шукала.
Здоров'я. Бачиш, ти слухай, ти головне зробити.
Мала карта в кого є? Давайте нам тут. Ви берете з собою в носочка.
Зараз піде, але і, і, і люди скупчені. Там тут зараз ми людей треба. Значить, ми зараз йдемо туди далі до, до краю села, до, до, до поля.
Значить, радіостанції є, розбити е, таким чином, щоб хоча б через кожних п'ять чоловік. Чи стаємо таким чином, щоб один одного бачили. Не чули, а бачили. Є. І так дойти до кар'єра, щоб кожен з вас справа і зліва бачив один одного. десять чоловік собі вибирає.
Вам фотографії не треба малої?
Ні.
В хаті.
Боже, що перебрали дитину.
Таня. Каже, добре, що все файно. Тато є, мама є.
Тань, я тобі ігрушечку принесла. Дивись. Бачиш? Будеш гратись? Тримай в другу ручку, давай. Ми так, ти не плач, бо не будеш плакати, то ручки будуть тримати. Все, ти не плач, добре? Бачиш, який гарний ти, такий будеш сильний, як ти.
Кажи, дякую. Кажи, дякую.
На здоров'я.
Так, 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 я вже з малого.
Ти вже не плачеш?
Тато, як, який канал тобі включити? Телевізор, який?
Не було тобі страшно? Ти вночі плакала?
Взагалі нічого.
А як вона так до хати дійшла?
Вона не до хати не йшла.
Я знайшов
на полі, на полі.
Ага.
Просто вийшла, вона там дитина була.
Добре м'яско?
На полі дитина була.
Давай їм папа. Папа, собачки.
Папа собака. Де спала?
На русі мокре.
На ручі мокре спала? Йой. А що ти втікла? Я так кричав, та, Таню, Таню, ти не чула мене? А що ти не, обз- а чого ти не обзивала? Як я кричав, тату, а ти казав, казав, треба казав, а я того, тато буде передати, я тебе взяв.
А в чому не взяла?
А я тебе не вірю, я ж думаєш, так же білий став через багато.
Страшно було в лісі ночі?
Страшно? Ти плакала фест чи ні?
Ні.
Не плакала? Ні. Ти татова донечка. І рано не плакала? А ти знаєш, тато прийде за тобою, правда? Мама, тато прийде за тобою, правда?
А ходіть.
Що, йдемо додому. Ну, ходімо, ходімо.
Ні, ні, це я тут перезула, на цьому сталося, це її хату забрали. І
Це на землю трошки.
Я вже з вами говорила, і роботу повела,
Дитинка була, ну, така перелякана, не, зразу не дуже хотіла говорити, але потім нагодувала її, переоділа її, почала з нею розмовляти. Вона почала мені казати, що я йшла лісом, спала в лісі, на травиці, змерзла в ножки була. І цей. Питаю її, ти хотіла мами? А вона каже, хотіла, але її не було, я кликала, її не було. Ти плакала? Трохи плакала, а більше не могла. Все.
Як звати вас? Ім'я, прізвище?
Софія.
У вас є прізвище?
Тернопільська.
вісімнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, орієнтовно о сімнадцятій годині, отримали повідомлення від мешканців Теребовлянського району про те, що в лісі поблизу села Слобідки під час збору грибів загубилася дитина дві тисячі дев'ятого року. Після отримання повідомлення на місце події була направлена оперативна група обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Піднятий по тривозі і розгорнуті пошуки силами особового складу Теребовлянського районного відділу нашого управління. О п'ятій годині ранку були залучені порядка ста чоловік особового складу обласного апарату управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Також до пошуків залучалися працівники органів внутрішніх справ, Національної гвардії, мешканці навколишніх сіл. Пошуковими групами було обстежено порядка ста гектарів лісу. Орієнтовно в тринадцятій годині, годині дев'ятнадцятого числа на околиці села Могильниця на виході з лісу місцевими мешканцями була знайдена дівчинка, з якою зразу розпочали роботу психологи Державної служби з надзвичайних ситуацій, оглянули медики нашого управління. Стан дівчинки задовільний. Зараз організована психологічна реабілітація цієї дитини.